Коли Бог приходить, все змінюється. Я не знаю, як ви відноситесь до змін. Колись відомий співак в 80-ті співав: «Змін вимагають наші серця». І всі казали: так, нам потрібні зміни. Але я згадую, у китайців є така присказка, що нехай вам не доведеться жити в часи змін. І я думаю, що зміни можуть бути різними, і головне, від кого ці зміни. Тож ми сьогодні будемо дивитися на ті зміни, які Христос призвів в нашому житті, коли Він прийшов на цю землю. Я буду читати від Матвія, другий розділ з першого вірша. «Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився? Бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ними весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря, і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: «Ідіть і докладно розвідайте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоби я пішов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю і, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Упавши на коліна, вони поклонилися йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Знайомі слова, які всі християни гарно знають. Бог приходить в цей світ, і все починає змінюватися, все стає інакше. Я хочу нагадати, друзі, що хоча я сказав, що ми будемо говорити про зміни, але Христос залишається в нашому зібранні. Це головне, Він повинен бути в центрі нашого зібрання, саме про нього співали. Щоб не сталося, як колись в історії є така невелика історія про Ходжу Насреддіна, який працював на полі, йшов перехожий і питає його, каже, де дім Ходжі Насреддіна? А він каже, отам, як будеш йти, в кінці вулиці побачиш. Він пішов, через час приходить, каже, а чого ж ви не сказали, що це ви є? Він каже, ти ж питав не мене, ти питав, де мій дім. Тож, друзі, Будемо говорити про зміни, але шукати Ісуса Христа, бо Він посеред нас, бо Він присутній на цьому місці. Тож перша зміна, яку призводить приход Ісуса Христа на цю землю, схід приходить на захід. Це дуже приємно, це дуже гарно, бо ми прочитали, що коли прийшли зі сходу мудреці, то вони питали, де цар юдейський. Ви всі знаєте, по-грецьки там перекладається як маги. Є така легенда, мабуть, що їх звали Мельхіор, Каспар, Бальтазар. Я думаю, що це така благочестива вигадка отців церкви. Вона почалася, був такий Беда, високоповажний його звали. І він придумав це. Але, думаю, для нас не важливо, скільки їх насправді було, бо колись Ориген сказав, що якщо троє дарів, то повинно бути троє їх. Але якщо подивитися ще до Оригена, то там, кажуть, їх було 12. Друзі, це геть не важливо. Важливо, що це були мудрі люди, які прийшли з Вавилону, це були жреці, можна було б навіть сказати, зороастрійські жреці, бо саме ця релігія була переважною в ті часи в тому краї. І для нас, коли про це ми читаємо, повинно бути зрозуміло, що віднині всі релігії приходять до Христа, визнаючи Його перевагу. Це дуже важливо для нас, які живе в такому політистичному світі, де багато різних поглядів, багато вірувань. Бог виконує своє давнє пророцтво, яке він сказав через Ісаю в 60 розділі. «Прийдуть до тебе стада верблюдів і покриють тебе верблюди Мадіама і Гефара. Усі із Сави прийдуть, несучи золото, і принесуть ладан, і благовіститимуть Господнє спасіння». І це виконалося. Вони прийшли, і Матвій пише, що піднесли йому дари золото, ладан та миро. Скажете, чому це важливо для нас? Люди можуть захоплюватися різними віруваннями, які прийшли зі Сходу чи Заходу, неважливо. Бо сьогодні ми живемо в світі, де багато тих, хто називає себе суботниками, але їм це не подобається, вони кажуть, називайте нас адвентистами. Є багато тих, хто сповідує православ'я, а є ті, хто сповідує атеїзм, вірять в себе, вірять в свої сили. Але Господь сьогодні на Різдво нагадує, каже, треба схилитись до ніг Ісуса Христа. Так як зробили колись ці три мудрі чоловіки, і тому ми називаємо їх мудрецями.
Бо одного разу всі поклоняться, і до Филип'ян Павло пише пророцьке слово, яке збудеться. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних. Але є ще інші зміни, друзі. Друга зміна, яка сталася з приходом Христа, даремно царі вже чіпляються за свій трон, бо є лише один цар назавжди, самий величний цар над царами, як інколи ми співаємо, як каже, вчить Слово Боже. Ви знаєте, що в той час на чолі держави був Ірод, який чіплявся за трон. Він дуже боявся віддати свою владу. І так і сьогодні є ті, хто кажуть, нам належить влада, від нас рішення вашого життя. І ми знаємо, що Ірод був хитрий, був багатий, був жорстокий, займався лестощами перед Римом, але це нічого йому не допомогло. Бо всі його ці намірення, засоби, вони були безсилі, бо прийшов справжній цар. І ви знаєте всю історію, я не буду її розповідати вам. І оце вражаюча зміна. Усі признають царя. Навіть якщо людина каже ні, то його життя, воно схиляється перед Ісусом Христом. Бо там, де Христос, там все стає безсилим перед Його силою. І навіть коли християни на протязі історії десь, бувало, дискредитували християнство, але люди продовжують йти до Христа. Я думаю, що на вашому життєвому шляху різні люди траплялися, які, можливо, називалися християнами, але це не завадило вам сьогодні прийти до Ісуса. Розумієте, яка Його велична сила, яка велична Його влада. Третя зміна, друзі, дивна дуже, і мало хто звертав на це увагу. Багаті вже не беруть, а віддають. Це дуже дивно, бо багаті ніколи не віддають, вони завжди беруть. Але тут відбувається таке диво, на яке треба дуже уважно дивитися і побачити його. Колись один лихвар тонув, і хтось бігав і кричав там: «Дай руку, дай руку». А йому кажуть: слухай, до нього так не можна звертатися, бо як так будеш казати йому, він потоне. Ти йому кажи: візьми руку. І тоді він візьме тебе за руку. Це в природі людини брати на рівні рефлексу. Не віддавати, а брати. Да? От зараз у нас було таке випробування, да?
Віддавати. Хтось справився, хтось не справився з цим. І оці люди, вони звуться царями, які прийшли до Ісуса Христа. Я думаю, той, у кого найбільше, тому найтяжче віддавати. І в 71-му псалмі сказано: царі Тарсу і островів принесуть дари, царі арабів і Сава принесуть дари. Йому поклоняться всі царі, йому служитимуть усі народи. І ось ми розуміємо, що Христос царює навіть над царями. Ви знаєте, що, звичайно, зазвичай данину несуть переможені. Але Христос, який лежить в яслах, Він не оголошує нікому війну. Бо Він же лежить в яслах. Як Він може перемагати царів? І Христос з того часу і до сьогодні не перемагає силою. І оці дари – це данина не переможених, а рух вільного серця. Як Павло каже, що той, хто від серця дає, той любить Господу. І ось вони приносять золото, ви знаєте, царський дар, ладан, дар, який приносять священнику, бо тільки священники з тої пори до сьогодні розбираються в ладані. А Христос великий первосвященник, як Слово Боже каже, і миро або смирна, дар тому, хто має померти. З того часу і до сьогодні ми всі даруємо. Даруємо на Різдво. Даруємо один одному, да? Навіть не помічаючи цього. Бо з того часу дарують. На Різдво традиція віддавати. І ми знаємо слова Христа з Матвія 25 розділу. Цар у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх менших братів, ви зробили мені. І ми даруємо. В першу чергу дітям даруємо, але інколи дорослим припадає. У Джона Керрі, гарний християнин, у нього є історія, яка з ним трапилася на Різдво. Хтось, можливо, чув. Він її розповідає, як він бігав по крамницям, скупляв подарунки на Різдво. І він не розумів. І він думав, ну на що я даю ці дарунки, які потім повикидують, бо це на Заході. Що вони будуть з ними робити? Ці непотрібні подарунки. Я колись в одного брата був на Заході, а в нього там в підвалі багато, багато подарунків, які йому везуть, і він їх там складає, бо вони йому не потрібні, викинути жалко, і вони йому не треба. І ось він переживав за це. І стояв на касі, а попереду нього дівчинка з хлопчиком стояли маленькі, і з туфельками жіночими, такими золотистими, золотистого кольору. І дівчинка слухає, а продавщиця каже, у вас не достає коштів. І вона каже, та ми завтра вам принесемо. Але каже, магазин в борг не дає.
Вона почала плакати, братику каже, але Спасителю завгодно, щоб ми купили ці туфельки. Ну, брат трошки старший каже, та не реви, пішли звідси. І брат не видержав наш, доплатив там $3 треба було доплатити. Вони заспокоїлись, такі радісні стали, і він потім, коли вже скупились, вони каже, а з чого ви взяли, що Ісусові потрібні оці ваші туфельки? Ну, вони кажуть, мама хвора, кажуть, що скоро потрапить на небо. А вчитель в недільній школі сказав, що там на небі все золоте, тож мама повинна бути гарною. І він каже, стояв, мовчав, а потім промовив, так, вона буде гарною. І ось, я не знаю, друзі, Різдво закінчується, мабуть, у більшості з нас закінчилось, але оця традиція, оце правило приносити подарунки, воно є в нашому житті. Бо з того часу, як прийшов Христос, то люди дарують Богові, дарують один одному, а через одного одного дарують Богові. І є ще четверта зміна. Оці зірки, зірка, яка зійшла, коли Христос народився, вона почала загаснути. Гаснути, бо зійшло сонце правди. І ми прочитали, що вислухавши царя, вони пішли, і ось заря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Це оте пророцтво Валаама про зірку, яку всі ви знаєте. Феофілакт Болгарський каже, оскільки волхви займалися наукою про зірки, то Господь і привів їх за цим для них знайомим знаком, подібним до Петра Рибалки, здивувавши безліч риб, перевернув до Христа. А що зірка була ангельською силою, видно з того, що вона яскраво світила вдень, йшла, коли йшли волхви, сяяла, коли не йшли вони. З того часу зірка, ми так завжди кажемо, поетично, вона сяє для всіх, для кожного з нас. Колись один брат проповідував із Йова з 23 розділу, там написано: «Та піду я на схід, і нема його, а на захід удамся, каже Йов, його не побачу. На півночі пошукаю його і не вхоплю, збочу на південь і не добачаю». Він перервав оце читання, як сумував Йов, і закричав: «Але Йов, Йов, чому ж ти не дивишся вгору?» Знаєте, сяє зірка. Ви всі, мабуть, знаєте історію вчителя Грубера, який сидів вночі, і ця зірка сяяла йому. Насправді сяяла. І він каже, я раптом відчув, ніби з цієї зірки спустився промінь і наповнив моє серце любов'ю. І пам'ятаєте, в нього народилася ця пісня, яку ми всі разом співаємо «Тиха ніч».
Збулося оце пророцтво Малахії. А вам, що боїтеся мого імені, зійде сонце праведності, і під його крилами оздоровлення. Зірка гасне, але сходить сонце Божої правди, бо це сонце Христос. І оці гріховні звички, вони повинні згаснути. Ми казали сьогодні, що вони були волхви, вони були жреці. Астрологія, магія – це гріх. Але Бог сьогодні розповідає нам про них і вчить, щоб нам не відноситися з гидливостю ні до кого, друзі. І, мабуть, ви ніхто не каже мені, на що ти нам проповідуєш про магів, да? Бо і магів любить Господь, і вони можуть спастися, як і пастухи спаслися. Головне, щоб гріховне в житті воно згасло. Магія пішла, залишилася мудрість, залишилося це жертовне поклоніння Ісусу Христу. І остання зміна, друзі. Всі маги стали проповідниками. Та, одержавши вві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирішили іншою дорогою до своєї країни. Ну, є такий переказ людський, але щось так серце моє вірить в це, що вони пішли в свою країну і вже не жили так, як вони завжди жили. Розповідає, що через 30 років апостол Фома пішов в Індію і коли йшов, зустрівся з ними. І вони пам'ятали про зустріч з Христом, він їх хрестив, і вони стали служителями. І, мабуть, хто з вас був в Кьольнському соборі, якщо будете, обов'язково зайдіть туди, і там досі зберігається в такому коштовному релікваріумі їхні залишки, от, що там з них залишилося. Вони зустріли Христа. І з того часу вже не відходили від віри. Я думаю, що це той приклад, який сьогодні для нас Бог залишив на святих сторінках Святої Біблії. Прийшли і поклонилися. І сьогодні ми також прийшли. Я не знаю, чи всі вклонялися Ісусу Христу. Є західна дитяча письменниця Рут Робінсон. В неї є повість «Бабушка», так і називається, «Бабушка і три царі». Розповідь, як в одному будинку жила самотня бабуся, холодним зимовим вечором прибирала в домі, коли почула дзвіночки, виглядує, там під'їхали до її дому велика така кавалькада, і попереду три білих коня, а там в санях сидить три царя. І вони кажуть їй, ви місцева? Вона каже, так, ви нам повинні дорогу показати, бо їдемо поклонитися царю всіх царів. А вона каже, я не можу поклонитися, я вас не знаю, з чужими дядьками я нікуди вночі не поїду, а ще мені треба вдома прибрати.
Тож пробачте, ну і вони поїхали. Вони поїхали, вона залишилась, і совість почала тривожити, що треба ж було поїхати, бо це ж цар, якому треба поклонятися. Дочекалася ранку, а ранком виїхала, а сліди вже заметені. І ось письменниця розповідає, що вона з того часу ходить по світу і не може знайти царя царів, і дарить діткам свої прості подаруночки. Така сумна історія про людину, яка не вспіла прийти на поклін до Ісуса Христа, як попередження для нас. Бо в нас є у всіх прибирання, у нас у всіх є страхи, у нас є недороблені справи. Але на свята, але в неділю треба піти і вклонитися Ісусу Христу. Бо Христос народився. Прийдіть і поклоніться Йому. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Господи, слава і хвала Тобі. Я дякую, що ми сьогодні чуємо цей поклик, який Ти говориш до нас через Святе Письмо, через цей спів, через всіх, хто молилися про цей ранок, про це служіння. І ми знаємо, що Ти закликаєш нас до себе, щоб прийшли і вклонилися, щоб прийшли з проблемами, прийшли з радостями, прийшли з всім, що в нас є в житті. Ми все це кладемо до Твоїх ніг, наш Господь, бо нема в руках наших нічого. Але хочемо щось добре зробити оточуючим нас. Хочемо послужити людям, яких Ти послав в наше життя. Хочемо послужити церкві Твоїй. Благослови нас, Господь, і прийми наше поклоніння, прийми дари наші, прийми всю славу і велич, бо тільки Ти достойний її, Цар над царями, наш Отець і Син і Святий Дух. Амінь.